Повертаючись до розмови, як мирні дискурси сприймаються в окопах. Корупція. Те, що останнім часом обговорюється, це дуже такі потужні речі, сильні, і туди вмішують все. І з різними політичними цілями, звичайно, деякі це роблять, та, і досягають різних політичних цілей, коли перемішують це все в борщі, який дають споживати все ж таки глядачам, як я кажу, тому що і це не вам. А як це сприймається вами, воїнами? Там яйця, картопля, плитка, овочерізки, що там ще барабани і оця вся фігня.
Ну, щось більш так боляче сприймається. От, наприклад, про яйця по сімнадцять гривень. Я, наприклад, дізнався за декілька тижнів до великого цього скандалу, коли прийшов до начпрода. А, я прийшов взагалі до е, наших колег з морально-психологічного забезпечення, якісь папірці принести моїм колегам. А там сидив начпрод на <laughs> нашої, нашого батальйону. І я кажу, а що це ви нам не видаєте, там, чогось нам не видавали, якихось, чи, чи якоїсь їжі, якогось виду. Ну, в принципі, треба одразу сказати, нас добре.
Угу.
Їжа – це без, без претензій, добре забезпечують всі, весь час, з першого дня, більше з першого дня.
Угу. Держава, не волонтери, держава.
Держава. Ну, спочатку волонтери нас забезпечують, годували прості люди, вплоть до того, що каструлі носили в наш кінотеатр з сусіднього дому. Але потім включилась держава, і тут треба віддати належне. Да. Але як чогось не вистачало, як так його, типу, під, підтральнуло. Тобто, а чого ви там не видали нам в цьому тижні там того-то, того? А він такий, бо яйця по сімнадцять гривень. Я такий, а при чому тут яйця по сімнадцять? Каже, ну, у мене є, е, я маю на солдата нагодувати на таку суму грошей. І от у нас з якогось там періоду яйця стали по сімнадцять гривень. Це він мені начпрод за декілька місяців до того, тижнів до цього скандалу каже. І відповідно яйця займають з цього ліміта стільки-то, я, і все інше я вам буду видавати менше, бо і інше теж по цьому, там є якась спеціальна розкладка, е, яка ці ціни визначає. Ну, я так єшку, думаю, яйця по сімнадцять гривень, да ладно, ніде ми такого не бачимо, це вже в реальному житті.
Угу.
Ну, і це, звісно, обурювало, і хлопці дуже сміялися і дуже злилися, коли я це розказав, що там нам не видали згущенки чи якоїсь там, якогось м'яса, тому що яйця по сімнадцять гривень. От. Барабани і всякі там бруківки, які можна поки що не класти, ну, це викликає, знаєте, таку зневагу і ну, байдужість. Закріплюється оця погана історія, що ми завжди апріорі погано ставимось до управління, до влади і так далі. Це погана історія насправді, тому що
Дискредитація влади, перш за все.
так, оце, якщо ти, ти, ти маєш контролювати владу, ти маєш відчував, щоб бути таким громадянином, щоб влада відчувала, хто її найняв на роботу. Але якщо ти завчаєш, що вся, вся влада погана, це погана історія, бо ми, ми маємо ротація, виборність означає, що сьогодні влада хтось, а завтра влада ти.
Да. Сьогодні е, там хтось в інституті нацпам'яті виконує якісь функції держави, а завтра він перехреститься і, слава Богу, піде собі на якісь інші справи, а ти маєш стати і працювати на цій сфері і служити своїй громаді. І тому оця просто установка на те, що вся влада погана, це погана дуже історія. Вона е, підживлюється в тому числі російськими е, операціями інформаційними, тому що ти не можеш мати е, нормальне майбутнє, якщо ти не можеш сам поміж себе вибрати нормальну владу, яка буде працювати в інтересах. Тобто знецінювати її завжди не можна. І оце найбільша тривожна.
Я вам скажу, що наші теж над цим добре працюють, ми ще самі можемо тут попрацювати.
Так, так.
Просто ті, хто зараз на, працюють над такими моментами, вони думають, що коли вони прийдуть до влади, то такого не буде.
Такого не буде.
Та. А, а це от казус повтору, розумієте? Він постійно у нас повторюється.